Голем, голем, випусти мене звідси.
Ти маєш спочатку дістати мені один діамант, і тоді я тебе випущу.
Ну де я його дістану на тому острові?
Іди пошукай. І тоді я тебе випущу звідси, ну перенеси один діамант.
Ну добре, добре. Іду. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка у Майнкрафті. І як ви чули, ми маємо дістати один діамант, і тоді він нас звідси випусте. Тому йдемо, дістанемо цей один діамант, знайдемо і перенесемо голему, і тоді він нас звідси випусте. Так, він мені дав кайло металеве, меч металевий і також три зілля нічного бачення. Зразу п'ємо одне. Все. Так, тут день, ідемо сам вниз. Нам зараз головне один діамант. Добре. Так о, перший один камінь, щоб я міг перекрити ось цю воду тут, друзі. До речі, я без свого скіну, бо не міг його тут вставити собі. Тому граємо зараз без скіну. Так, спускаємося. Будемо шукати йому один діамант. Так, він має бути десь дуже глибоко, друзі. Ми то всі знаємо, що діамант знаходиться глибоко. Ми маємо його знайти на тому острові. Зараз ми його тут собі знайдемо, друзі, той діамант, і принесемо голему. Бо він мене той острів запхав, і я маю йому знайти діамант. Не міг в когось іншого попросити. А мусив я, і мене не випускає з острова, поки я знайду тут діамант. Але чому на острові він мене рішив закрити, я не знаю, бо діамант не тільки на острові. Ну, коротше, друзі, це справа голема. Не хочу втручатись. Коротше, копаємося вниз. Шукаємо цей діамант. Ми вже достатньо так, друзі, глибоко прокопались. Треба ще трохи копатися вниз. Так. Так, тут залізо. Добре, копаємося далі. Так. Так, друзі, ось вже бачите бедрок. Тому отут ми маємо зразу десь знайти діамант. Зараз ми його з вами тут пошукаємо. Він тут має бути. Він тут має бути, друзі, діамант. Ми його знайдемо. Ми його все рівно знайдемо, друзі, тому. Ну, надію, що ми все рівно його знайдемо. Бо знаєте, то може і не знайти, бо діаманти рідко шукаються. Знаєте? Тому так. Дуже трохи. Так, будемо зараз тут окупатися. Раз. Так, то не діамант, але нічого страшного, нам треба діамант. Діамант нам треба. Так.
Шукаємо той. О, зілля закінчується. П'ємо нове. Друзі, я ще трохи покопався і дивіться, що я тут знайшов. Діамантовий блок. Руду діамантову є. У нас є один діамант. Тепер нам треба підніматись на гору. Зараз якось ми піднімемося на ту гору з вами і віддамо голему цей діамант. Тут реклама вискакує, друзі, часто, бачите? Ось, друзі, наше місце підйому. Підіймаємося на гору. Поки що з камнем ми підіймаємося. І зараз будемо вже на горі скоро. Раз, раз, раз. Хоп, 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 хоп. І тако ми, друзі, собі до гори піднімаємося. Досить я недовго шукав діамантовий блок оцей, але нормально так. Аж біля самого бедроку, друзі. Так, піднімаємося на гору. Так. Ой, тут нам мішає. Так, нам треба далі сюди. Раз. І піднімаємося далі. Хоп, хоп. І тако, друзі, йдемо до самої гори. То ще трошки вже буде гора. Оп. Так, о, то вже шахта, йдемо на гору. Добре. Ось. Наш вихід, зараз ніч, але в мене діє зілля нічного бачення. Добре, йдемо, віддамо вже йому цей діамант. Голем, голем, я знайшов діамант. Ось, на, тримай, тримай.
О, ура, ура, давай сюди.
А як я тобі дам, я дуже далеко.
Ну, да, тримай, тримай свій міст.
О, добре, давай я перейду через цей міст. Хоп. На, забирай, забирай свій діамант.
Дякую.
Прошу, прошу, все. Фух, ми вільні, ми вільні, друзі. Фух. Ми дістали йому вже той діамант його. А ви, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па.